Понад 26 кілометрів доріг планують капітально відремонтувати на Чернігівщині протягом цього року, а саме у Новгород-Сіверському, Прилуцькому, Ніжинському, Корюківському та Чернігівському районах. Про це Суспільному повідомив заступник начальника управління капітального будівництва ОВА Сергій Майко. З його слів, з переліком доріг, які мають ремонтувати у 2023 році, визначилися. Його має затвердити Державне агентство автомобільних доріг України. Ремонтувати їх планували ще минулого року.
Це, наприклад, ділянка дороги Сосниця, Пекарів, Шабалинів в Новгород-Сіверському районі протяжністю 5,5 кілометрів. Крім того, ділянка дороги Корюківка, Наумівка, Перелюб, Погорільці, Семенівка протяжністю десь біля 5,4 кілометрів. Ділянка дороги в Ніжинському районі Борзна-Воловиця 5,4 кілометра. Ділянка дороги в Чернігівському районі Городня Деревини, Городня Кузничі Деревини 4 кілометри і ділянка дороги в Прилуцькому районі Прилуки, Сергіївка, Білошапки, Линовиця.
На ремонт доріг у 2023 році заплановано понад 785 мільйонів гривень. Загалом у регіональній програмі розвитку автомобільних доріг на 2023-2024 роки передбачено понад 1 мільярд 619 мільйонів гривень. Зі слів начальника управління капітального будівництва Чернігівської ОВА Ярослава Слісаренка, ця цифра не остаточна.
Дана програма включає в себе план дій, план щодо ремонту та утримання доріг загального значення по нашій області, загальна протяжність яких складає 4700 кілометрів. На 24-й ми можемо тільки планувати. По-перше, з урахуванням того, ми не знаємо, який буде бюджет прийнято на 24-й рік, і не знаємо, як будуть обставини в нашій країні відбуватися в зв'язку з військовим станом. Тому ця цифра 1 мільярд 600 мільйонів – це орієнтовна цифра, на яку ми орієнтуємося в зв'язку з фінансуванням на цей рік.